Вітаємо.
Так, сьогодні ми на Леськівській канаві і будемо ловити рибу. Хотілося б ловити карася, а там уже як вийде. Let's go! Так, ставимо наші топові держачки. Ого, хоч би не поламати. Так. Думаю, буде нормально. три і шість. Флагман. Магнум. Ха-ха-ха. Такий рожевенький. Хопа. Так. І Магнум два і сім. Ви його ще знайти. Пошукаємо цього красення. І Магнум два і сім. Бачите? Він ще не розкладений. Телескопка. Хоп. Швиденько так. Раз, раз. Раз, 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 раз. І розкладаємо. Все, він готовий. Такий дішман, ну мені подобається. Так. Ось фанатіковська торба така. Ну, аля вбивця карася. Так, ще ручку десь провтикав. Ось сюди вона. А я думаю, що ж воно не то. Угу.
Це показуй.
Це фідерна снасть. Така, типа патерностера флагмановська. Ну, це фанатіковська, мені подобається. За свої бабки топ. Це буде в нас на білу рибу. Ну, може і карась візьме. Сюди ще кормушечку бахну, я думаю, сімдесят грам. Ой, зараз витягнемо. Оп, сміття додому веземо.
Так. Ось такий трикутничок, у нього поводочок сорок сантиметрів. Такий скользящий, ось бачите, оцей. Я не знаю, як він називається, цього трикутника. І сюди кормушечка чіпляється. Ну, кормушку треба ще десь достати. Я думаю, сімдесят грам, течія невелика. Це не хрещатик. На хрещатик треба, я не знаю, гирю кілограмову, мабуть, прив'язувати. Тому якось так. Чайки чи жаби квакають. Все чудово. Погода чудова. Не сильно жарко і не сильно холодно. Що, що ж воно, паскуда? О, єсть. Кормушка сімдесят грам. Можна і меншу, але в мене є якісь менші, мабуть, тільки шістдесят. Ну, мені подобається вона така удобна, що її набивати прикормкою. Ну і тепер буду готувати прикормку. Прикормочка, дивіться. Люди. Люди добрі. Не ця, в мене начата є.
Зараз люди йдуть.
Стоять. Бомба Донна. Дуже чудова, дуже така вона пахуча, насичена. Просто м-м, цукерками пахне. Просто цукерками якимись, я не знаю. Топчик. Замішуємо її. Будемо ловити на опариша черв'ячка і може якісь пуфики почіпляю. Ну, як завжди, моя універсальна ця промеляса. Теж трішки додамо. Я думаю, все буде чудово. Оп. Такого трошки желатинчика. Кофеїнчика. А? А вода зелена, жесть. Просто зелень. Ух. Замішуємо, замішуємо. Чудово мішається. Кормушечку. Така бігудя вона, аля бігудя. Ну, флагмана така ще качественна вона. Ну, я не спонсор ні флагмана, ні фанатика, але в них така вона більш качественніша. А фанатіковська, ну, тупо наче бігудя. Її сильно давити не потрібно, то що воно може тріснути. Але, в принципі, за свої гроші, ну, дешевше даже вбивці карася і ефективно працює. Така аля вбивця карася. Подобається така бігудя. Оп, є контакт. Так, ось вже дно трошки проламується, бачите, яке воно. Ну таке, не сильно воно качественне, але я скажу нормально, ось назад треба ставити цей пазик чи доламати.
А можна і без дна. Воно буде так само працювати. Так, ось робимо такі бутербродики. Чіпляю пуфік чесниковий. Фанатіковський. Ось такого хробачка у Артура. Арт продакшена взяли. Сюди хробачок. Хробачок, черв'ячок. Надіваємо. Закручуємо. Хоп. А сюди ми чисто опариша. Попробуємо. Це, мабуть, на карася. А туди я буду чисто просто без пуфіків на цей. Просто на опариша. Так ось два опариша. Можна хай три, бо я такий великий пучечок. Хоп. Тут жало можна ще закрити одним цим опаришем. Раз. Такі смачненькі, даже крутяться, бачите, живі. Така жива приманочка буде приманювати карасика. А сюди акуратно, щоб не попасти на гачок. Чисто по класику на якусь підлящик. Чи на якусь густірину, може на якусь цей. Що там ще ми можемо ловити? Таранушка. Три, три опарика. Чисто ух, вони цвіркають, такі жирні. У Артура самі такі вони смачні, мабуть. Всі які живучі, та ти ж. Ти ж красота. І побризкаю зараз бікфішем, ну треба його дістати. Хоча, а можна і не тільки бікфіш, у мене аніс, мабуть, ще залишився. Так. Ось аніс переворот. Це на білу рибу. На любу можна. М. Так. Сюди бікфіш. Такий солоденький смак. М. Пойдет. М. Красень. Закриваємо, хай дихають. Далеченько.
Так. Хорошо. І друга недалеко. Кидаю ось сюди кудись лівіше. Під кущик. Все. Хватить. Там уже бровка наша починається. От так. Все, ми максимально заряджені. Можна ще третю якусь, ну, я думаю, мені й двох вистачить сьогодні. Дзвоники. Без дзвоників ніяк. Хоча можна і без дзвоника. В принципі, останній раз без дзвоника таке творилося. Вудки гнуло течією. Якось так. Представляєте, включили камеру, а вона перестала. Так, не пойму вже на який. Сонце. І вже на цю відбувається покльовка. Сонце сліпить, не видно нічого.
Ніц не видно?
Ніц. Ну, поклювало щось, ну. Оп. Не знаю, та не похоже, що причепилось. Отут, мабуть, вже є. Раз, два. Була, не була, да?
Да.
Це, мабуть, якась біленька. <laughs> Я думаю, так швидко карась не може підійти. Це буде чудо якесь.
А таранушка тут може бути?
Конечно, ну тут густіра часто ловиться.
Ну, стіра.
Ну, щось клювало. Так же ж не поймеш, кормушка така, ну, важке. Є щось. Опа, густіра маленька.
У, ух ти! Це густірка!
Маленька густіра. Да, маленька густірка. А густірку, кстати, можна брати е, любого розміру. Тому не хейтьте мене, що типа це як.
Красунька!
Ого, і там, мабуть, рись.
Та, це я.
Та ні. На опариша. Така маленька. Так, ближня дистанція. Щось клювало, клювало, мені вже надоїло, я його дьоргнув. Мабуть, нема нічого. Ні. Ніц нема. <laughs> Так. Зараз подивимося, що воно. Карасика хочеться. Ну. Надо радуватися тому, що у нас є.
Ну, бажати більшого.
Понятно. А ну.
Щось дуже легко йде. Це дуже маленьке.
О, хто це?
Маленька таранушка, мабуть. Да? Ой, що ж це за риба?
Таранушка. <laughs> Таранушка, я тут тебе знайшла.
Якось так.
Хто це?
Про- Я, вона єлі трималася. Все. Взагалі раз і відпала. А? Маленька таранька. Якось так. Випускаємо. Ляп.
Тут хтось є.
Зараз я вімкнусь. Мабуть, треба тягнути, да?
Да.
Тут щось дзьобнуло. Дергаємо.
Да, так оце воно. Дивись, як гарно.
Чи ні? Та коротше, дерг. Ого. <laughs> Мабуть, є щось, щось наче чувствується. А там же ж ви знаєте. Може й да, може й ні. Може й да. <laughs> Дзвоник мій фартовий улетів. Ні, є, чувствую. Бурмоче щось. Уп, уп, уп. Іди сюди. Ого, не щось таке, кстати, даже чувствується, щось таке даже.
Отакої.
Так. Так, так, так. Така собі рибалка. Як завжди, ну. Щось трошки ловилось, щось клювало, щось. Щось зривалось. Нічого, руки рибою пахнуть. Опять щось клює. Ну це під вечір трошки активізувалося. Але не карась. Не карась. <laughs> Щось сьогодні ця мелочь дає жизни. Або таке мале, або нічого просто немає. Що воно тут? <laughs>
<laughs>
Її забагрило, маленького лящика, да? Це маленький лящик. Ху-ху.
Красивий, боже, а так, а так било з такою силою.
Оце така мала. Та да, а її забагрило. Це жесть. Ну таке точно відпускаю. <laughs> Пластилін. Це брав з Аврори, брав якийсь. Ой, не помню. Взявся Мегамікс. Такий наче.
Пахучий, з коноплею. Це зараз топ на білу рибу буде. Попробуємо. Такий наче і не сильно твердий, і не сильно м'який. З зіп-пакетиком все заклеюється. Та ти що? Нравиться.
Хтось пранкує тебе.
Клі... Та жорсткий пранк. Було таке, я так стою, стою, тільки раз пішов і опять клює.
І б'є, і декілька разів.
Але ж покльовка, нема нікого. Ось, опять дивіться, одійшов, ну що це таке?
О,
Що за? Бо якийсь тюлень сидить.
не витримали, тягнемо.
Та да. Не чувствую, конечно, нічого.
Безчувственний.
Та й мать тюлина якась причепилася. Або взагалі ні. Що воно трошки? А! Густір маленький.
О, а ти кажеш.
Знов густір. А таке маленький густір, це хана.
Красивий.
А, якось так. Густірьониш.
Клас. А ти кажеш, нічого не відчуваєш. Бачиш?
Та да, ну це я тільки що трошки трави хапанув, то таке. Та це вона так сиділа вже давно. І на, на хробачка. Полюбляє хробачком ласувати. Якось так. Чекаємо іншої покльовки. Така вечірня рибалка, ви бачили, що то така малесенька сьогодні рибка клювала. Ну, маємо, що маємо. Трошки задоволення получили. Тому, я думаю, якось так. Тому, що я можу вам сказати? Жарте рибу.